Вітаю! Підготувала для вас інформацію стосовно Ingreso Mínimo Vital. Давайте розбиратися крок за кроком в цій темі. Я зробила загальний огляд, але якщо ви захочете дізнатися більше, то всі необхідні посилання я залишу під цим відео. Ingreso Mínimo Vital – це фінансова допомога особам або сім'ям, які не мають достатніх фінансових коштів на проживання. Цю виплату можуть отримувати як громадяни Іспанії, так і іноземці, що проживають на території країни легально протягом певного часу. Ingreso Mínimo Vital виплачується на постійній основі до тих пір, поки не зміниться ситуація особи або родини, яка отримує цю допомогу. Давайте розглянемо розмір допомоги. У дві тисячі двадцять третьому році розмір виплати збільшили на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком, а також зробили додаткові нарахування на дітей. В наведеній таблиці ви можете побачити приклад розрахунку для різних сімей. В першій частині ви знайдете дані для сімей no monoparental, тобто коли дітей виховують обидва батьки, а в другій частині, відповідно, для сімей, де дитина чи діти на утриманні тільки одного з батьків. Ці суми вказані без надбавок на дітей, про які ми поговоримо далі. Для тих, хто отримує Ingreso Mínimo Vital, передбачена надбавка, якщо в сім'ї є неповнолітні діти. сто п'ятнадцять євро для дітей до трьох років, від трьох до шести років вісімдесят з половиною євро і для дітей старше шести років п'ятдесят сім євро п'ятдесят центів. Давайте розглянемо приклад. Родина, що складається з двох дорослих та двох дітей молодше трьох років, отримує виплату Ingreso Mínimo Vital у дві тисячі двадцять третьому році одна тисяча сімдесят чотири євро п'ятнадцять центів на місяць. Також дві відповідні доплати сто п'ятнадцять євро. Тому загальна сума становитиме одна тисяча триста чотири євро п'ятнадцять євроцентів на місяць. А тепер розглянемо основні вимоги до заявників. Заявник має бути старшим двадцяти трьох років або старше вісімнадцяти, якщо є на утриманні неповнолітні діти. Не має отримувати пенсію за віком або інвалідністю. Щонайменше один рік до подачі заяви проживати легально на території Іспанії. Якщо заява подається для родини, то всі члени сім'ї мали проживати разом щонайменше рік до моменту подачі заяви. Буде оцінюватися як розмір допомоги за кількістю членів родини, так і загальні доходи, щоб визначити, чи маєте ви право на Ingreso Mínimo Vital. Повнолітні заявники мають бути зареєстровані як безробітні і перебувати у пошуку роботи. А також мати недостатньо фінансових ресурсів, оцінюються доходи та вартість вашого майна, за винятком основного місця проживання. Цей пункт ми розглянемо більш детально.
Щоб оцінити ваш фінансовий стан, беруть до уваги два показники – ваші доходи та ваше майно. Коли розглядають вартість майна, то не беруть до уваги основне місце проживання, якщо це нерухомість, яка належить вам. Що стосується доходів, то вони мають бути щонайменше на десять євро менше, ніж розрахунковий Ingreso Mínimo Vital, що я наводила в таблиці. А ось вартість майна, яка належить членам родини, не має перевищувати наступні показники. До речі, додавати до заяви документи, що підтверджують ваш фінансовий стан, не потрібно, бо всі дані будуть перевірятися через електронні реєстри. Ще можу додати, що є спеціальний онлайн-симулятор, де ви зможете відповісти на серію питань стосовно вашої родини та фінансового стану та побачити, чи маєте ви право на Ingreso Mínimo Vital. Посилання я залишу під цим відео. Переходимо до списку необхідних документів. Щоб підтвердити вашу особистість та легальний статус на території Іспанії, вам знадобиться T I E – Tarjeta de Identidad de Extranjero. Для підтвердження місця проживання – колективна прописка з датами початкової реєстрації. Є новини, що цей документ теж відмінять, бо будуть робити запит напряму до місцевих органів. Але чи діє це вже зараз, мені невідомо. Для підтвердження родинного зв'язку – свідоцтво про народження чи свідоцтво про шлюб. Це основні документи, але, звісно, є багато інших ситуацій, коли потрібно надати більше інформації. Повний список ви знайдете за посиланням під цим відео. З питань Ingreso Mínimo Vital організовано гарячу лінію. Ви можете зателефонувати за номером, який ви бачите зараз на екрані, і задати всі питання. Зверніть увагу, що якщо вам буде автовідповідач казати, що такий номер не існує, це означає, що лінія перевантажена, бо зазвичай на гарячу лінію поступає дуже багато дзвінків, тому просто наберіться терпіння. Ви можете подати заяву на отримання Ingreso Mínimo Vital, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися електронним порталом Seguridad Social. Це можна зробити як з електронним підписом, так і без нього. Відповідне посилання я додам під цим відео. Також існує можливість подати заяву особисто, записавшись на прийом до Seguridad Social або звичайною поштою. А поки ви готуєте необхідні документи, я зроблю для вас наступне відео, де крок за кроком покажу, як заповнити заяву на отримання Ingreso Mínimo Vital. Нагадую, що всі інструкції я створюю для телеграм-каналу нашої школи іспанської мови. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисні відео, що полегшують життя в Іспанії.